Сьогодні в Україні краще не хворіти. Наші медики відзначають своє професійне свято. І цей сумний жарт не зовсім жарт. Ми тих, хто нас лікує, вітаємо, вашу роботу цінуємо і бажаємо насамперед одужання вашій справі. Бо в тому, що українська медицина ще з радянських часів хронічно хвора, нікого, думаю, переконувати не треба. Хоча там часто спрацюють справді віддані ідеї люди із малими зарплатами, на застарілому обладнанні, під загрозою укрупнень і скорочень. Як же вилікувати цього складного пацієнта? Наша Юлія Дячук занурилася в цю болючу тему і нарила стільки, що вистачить на кілька сюжетів. Сьогодні перший – шпигунський, про те, як Юлія влаштувалася санітаркою в одну із віддалених районних лікарень і що було, коли її викрили.
Так, вона працює, по-моєму. А яке сьогодні число?
Це було 9 червня.
Виїжджаємо з Києва і їдемо на Волинь.
Ми планували там пробути цілий тиждень, знімати про медицину і медичну реформу. І щоб якомога глибше зануритись у цю непросту і болючу тему, планувався черговий експеримент – влаштуватися санітаркою-волонтером в одну із віддалених районних лікарень. Центральний ринок міста Нововолинська. Тут я змінюю зовнішність, принаймні намагаюсь.
Смішно? Нормально?
Хм.
Але вона якась маленька нам.
А вона регулюється.
Біля наступного продавця мене впізнають. Ось ця жінка. Виходить, що наш журналістський маскарад дійсно потрібен.
Ано.
Да?
Да. Зеркало є?
Знімаю.
Ідіть, ідіть.
Ми вирішили поїхати у максимально віддалені райони Волинської області і доїхали майже до кордону з Польщею. Забігаючи наперед, скажу, що санітаркою я намагалася влаштуватися у трьох лікарнях – у Локачах, в Устилузі і в Старій Вижівці.
Так, ну що, я пішла. Ну отак. Нормально?
Це була перша спроба – районна лікарня у місті Локачі. Ми приїхали під обід і потрапили у сонне царство. Ось ненароком розбудили аптекарку.
Добрий день.
Вона розкаже і покаже, де прийом на головного, і, напевне, знову ляже відпочивати. А в нас вийде перший пшик. Лікаря вже немає, приходьте завтра зранку. Наступного дня, додавши до образу криваво-червоного, знову йду у лікарню.
Тримайте за мене кулаки. Добрий день, можна до вас?
Я ніколи не була на допитах, але тепер знаю, як там почуваються.
Паспорт, водійські права. А де ви зареєстровані?
В Києві.
В соцмережах є.
Він одразу щось запідозрив, довелося на ходу вигадувати довжелезну легенду, попрощатися і пообіцяти на завтра принести із собою якісь документи.
Міська лікарня міста Устилуг. Це була моя друга спроба. Тутешнє керівництво було спокійнішим, привітнішим і без комп'ютера.
Мені якусь ніби таку роботу общественно полезну. Ну, у вас, звичайно, я бачу, що чисто, але ніколи не буває занадто чисто, правда?
Я розкажу йому свою легенду про важкий життєвий період і бажання ось такою роботою відволіктися від своїх проблем. Він вислухає, пожаліє і направить до головної медсестри.
На 9 годину ми приходимо, до години 3, 4, як вам зручно, як вам це, можете приходити, може я це.
І все було би добре, але в цій лікарні на 30 ліжок лежить лише 3-4 людини. Вона розказала, що пацієнти через шалені ціни на ліки і лікування дуже не поспішають лягати. Тож ми вирішили зробити ще одну, третю спробу. Містечко Стара Вижівка, чотирьохповерхова районна лікарня.
Добрий день. А є головний лікар?
Це був не лікар, а лікарка. Мене вислухали, повірили і погодилися взяти.
Діточка нам прийшла.
Чітко.
Завтра хочете почати?
Угу.
Надія Васильівна, дивись, з понеділка я тобі кидаю волонтера. Проситься дівчинка побути волонтером, помити підлогу, все помогти фізично. Там у вас є проблема з санітарочками, значить, я вам її даю з понеділка, і вона буде з санітарочками все робити. Ага, дякую.
А потім прийшов ще один лікар, провів невелику екскурсію і познайомив з тим, хто буде завтра зранку. Андрій Володимирович. Вони тут всі один до одного виключно по батькові.
Ну, Юля, якщо так, тоді Степанівна, але краще Юля <laughs> просто.
Субота, 8 година ранку, санітарка Юля Дячук заступає на зміну. Наступні 8 годин я планувала провести в одному з найстрашніших відділень лікарні.
Доброго ранку, смачного.
Для них це був початок звичайного робочого дня. Пили каву і їли вафлі. А поруч в палаті лежало троє. Після інсульту, після інфаркту і після ДТП перевернувся на молоковозі. Мені видали білий халат і почався робочий день. Усе, що я там робила, знімала на камеру і телефон. І навіть не думала, що це буде так важко. Доводилося обманювати, ховатися і маскувати камеру. Деколи підручними засобами, деколи собою. Дуже хотілося зняти усе, як є.
Покладіть. А лівою ногою, лівою, другою.
У неї інсульт, вона навіть не ковтає. Щоранку їй треба протирати очі, тіло і годувати сніданком через зонд.
Може, допомогти вам якось?
А в цій бабусі синє, майже чорне обличчя. Її понесли коні. Тепер майже не ходить і лежить у відділенні поруч, в хірургії.
Ця кімната називається «Сестринська». З неї почалося моє справжнє волонтерство. Повитирати пил і позамітати. Тут і ще в 4 палатах. Потім я помию палати, довжелезний коридор, зніму про це кіно. До речі, забула познайомити. Валя, санітарка у хірургії. Це до неї мене прикріпили, і це вона мені розказала, що їхню лікарню начебто збираються чи то закрити, чи то переформатувати, і що вона отримує майже стільки ж, скільки й хірург після 6 років навчання та інтернатури.
І я получаю 1200 санітарка. І він получає 1300-1400 без ніякої кваліфікації, він тільки прийшов після цього. То хіба то так чесно?
1300 лікар, хірург.
Ми багато говорили про гроші, про те, що їх не вистачає навіть на елементарні миючі засоби. Доводиться і самим скидатись, і з хворих по десятці збирати. А на харчування і ліки держава виділяє по 5 гривень на день. А далі ми робили те, що у них називається різати коробочки. Із упаковок від ліків, які купують хворі, вирізали те, на чому будуть писати лікарі і медсестри.
От стільки ми нарізали картонок. На таких картонках потім медсестри, лікарі пишуть хворим списки ліків, ну, все, що треба, там номер палати.
В 12:30 ми пішли на кухню, повдягали шапочки, приготували класичні баняки і відра і сіли чекати на ліфт. Ним у вихідні їх возять у їдальню.
Добрий день.
В страшному гуркоті ми спустилися на перший поверх і стали у чергу. Нам дали хліба, чаю і 2 види першого і другого.
На обід картопля, гречка, салат з капустою з бурячком. Але цього всього дуже-дуже мало. Такі от малесенькі порції.
Картопля з капустою – звичайне меню, гречка з буряком – дієтичне. На перше – перловий суп і зелений борщ. Це був початок мого кінця, наш спільний обід. Чесно, мені не дуже сподобалось, що хворим дають так трішки салату, а потім все, що залишилося, доїдають самі. Я вирішила це зняти.
Юлічка, ну що ти зараз зробила? Скажи мені отак.
Мені в той момент хотілося провалитися крізь землю. Почався страшенний скандал. Хто ви? Що ви тут робите? Негайно покажіть все, що ви тут не знімали. А мене як заціпило. Я міцно тримала в руках телефон і просто не знала, що сказати. Юлія Дячук, Роман Сукач та Олександр Зазимко з Волині, ТСН «Тиждень», 1+,1.
Ну і чим все закінчилося, дивіться наступної неділі. Як я вже говорила, цей експеримент тільки маленька частинка того, що вдалося відзняти Юлі. Вона їздила містами і селами, спілкувалася з хворими, лікарями і з чиновниками в Мінздоров'ї. Нам є про що розповісти і запитати. Чекаємо ваших вражень на сторінці ТСН тижня у Фейсбуці і будьте здоровими!